Та де тут такі великі риби імели, що капець?
Така якась. Де? Там п'ятнадцятий.
Ну.
Що ваші сусіди співали, ви ні?
Ну, сусіди файно імели. п'ятнадцять файний.
Діма, ми любимо на кінце дати фору, ти знаєш.
Риб. Ну, так. Та добре і тепер дати, щоб їм не було.
Ні, ми,
А що це за кобра у вас там така під ногами?
ми її тестуємо.
<laughs> Це новий від кобри?
О.
Дивись, мене, дивись, який грубий.
Ну.
Да.
Ти ні, ти за палку то. То, о,
Дозвольте, будь
Таку палку треба, щоб
отак о.
ласка.
Це від дельфіна.
дельфін придумав.
Це дельфін доставати з води.
Треба етикетку, це надіжно, і можна від ведмедів.
Ага.
Ну.
Тихенько.
шістнадцять.
Три шістерки.
Вісім.
Три.
Скільки?
Шість шістсот шістдесят. Нічого собі. Це на удачу чи я?
Ой. Що, зараз в обід настроються.